Привіт, моя зіронька! З тобою Savage Mood, і ми починаємо. Та перш ніж перейти до геймплею та унікальних навичок, варто в двох словах згадати лор. Там він дійсно цікавий, але ми скоротимо. Здається, що мунтуни все ж таки знають щось про Україну, тому що звідки ще вони могли взяти назву Лукас для нового героя Квадробера, який по лору став лоліконщиком. <laughs> На геймплеї. Отже, монтуни знову викидають імбу з схожими навичками, як у попередніх нових героїв. Погоджуєтесь ви чи ні, але оце ривки, постріли.
Це ж було вже.
Лукас має шість навичок та два типа енергії. Перший тип – класична енергія, що необхідна для використання ультимейту. Другий тип – енергія від стаків автоатак та навичок для можливості видозміни скілів. Перша навичка. Друга навичка – ривок плюс автоатака за спину опонента. Ультимейт перетворюється в форму вовка та дає збільшення всіх атрибутів на двадцять відсотків. Покращує першу та другу навичку, а також відкриває додатковий скіл. Що ж, ми побачили, на що він спроможний. Хотіли б ви, щоб ми спробували пограти на ньому в лісі? Напишіть в коментарях. І саме на Лукаса в березневій колаборації, що готується, буде скін Наруто з Курамою. Час починати відкладати гроші. Зараз на тестовому сервері його частіше беруть в експ. Величезні звіри зі здоров'ям. Але є збірочки, які кажуть нам, що типу Чонга, Мартіса, має гарну масову шкоду, може розкидати по сторонам кучку противників та, схоже, вистояти зі своїм звіром гангів супердамагарів. З вами команда Savage Mood, це був гайд на Лукаса. До зустрічі у наступному відео.